Вони боролися за незалежність України до останнього подиху. А тепер пам'ятні знаки на честь захисників залишаться на стінах їх рідного закладу. У Криворізькій гімназії номер дев'яносто відкрили меморіальні дошки Олександру Білому, Юрію Гончарову та Віталію Шихуцькому. Олександр – випускник ще тоді дев'яностої школи. Чоловік ніс службу у якості бойового медика тринадцятої бригади «Хартія». Молодший сержант загинув двадцять восьмого березня цього року на території Луганської області, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України.
Дуже йому нравилося тут, дуже багато було друзів, вчителів, які його виховували, вивчали. Всім велика дяка за це. Всім велика дяка батькам, родичам, дідусям, бабусям загибших героїв наших. Їх не можна забути ніколи, і ми їх не будемо забувати.
Юрій Гончаров став на захист у солідному віці. Був оператором відділення управління командира мінометної батареї механізованого батальйону військової частини А нуль п'ять тридцять шість. Все своє життя присвятив роботі на залізниці. Чоловік загинув п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року у бою з окупантом. Тепер йому навіки п'ятдесят п'ять.
Я хочу сказати одне, що Юрочка був справжнім чоловіком, люблячий батько. Він дуже добра людина була, працьовита, розумна людина. Він оберігав, старався, намагався оберігати рідних. Все життя пропрацював на залізниці.
У віці тридцять чотири роки у Курській області героїчно загинув Віталій Шихуцький. Він став у стрій на початку повномасштабної війни та ніс службу у якості кулеметника стрілецького відділення військової частини А тридцять два вісімдесят три, а третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року загинув при виконанні бойового завдання.
Дякую всім, що прийшли вшанувати пам'ять цих загиблих захисників. Я дуже вдячний їм за їхню мужність, за все те, що вони зробили і віддали все, що мали за захист нашої держави. Мій брат Віталій загинув, виконуючи Свою справу, захищаючи країну. Він був дуже гарною людиною, добрим. Старався усім допомагати.
Усіх захисників посмертно було нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Відтак пам'ятні дошки з зображенням героїв кожного дня будуть нагадувати учням, вчителям та просто небайдужим людям, якою ціною наші військові виборюють незалежність України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.